Работяги Богдан Третяк, перший удар, але не долітає, тому що на заваді стоїть гравці Сидільников! Як в, поки що дві хвилини майже не вигрібають червоні, володіють синім м'ячем. Важко це назвати хорошою передачею. Сидільников дев'ятий, Богдан Третяк восьмий, Дмитро Царенко шістдесят дев'ятий, Антон Воронченко. Воронченко пробиває цю не зараз опоненти його. Сидільников пробиває Ковальський. Ковальський ось таким чином дістав. Друзі, пробиваються, пробивають зараз на Царенка. Царенко далі на Валієва. Валієв в протистоянні зараз з Марком Перетятьком. Ні. <laughs> Будуть мати можливість зробити Рибальченко. Рибальченко пробив у цьому епізоді. І таки Кузіков помиляється у цьому епізоді. Фолиться Ковтун, але не в своєму стилі. Пригадуємо, як минув на правий фланг віддасть на Воронченка. Не, друзі, Кузіков не фолить у цьому епізоді. Ковтун можна п'ятою на Рибальченка. Ні, не до... Друзі, залишається сім хвилин до завершення першого тайму. Кузіков, Кузіков, Кузіков команди. Поки Кузіков намагався бути корисним саме в атаці. Сидільников штанга! Ох вам і момент! Сидільников перекладина, Сидільников штанга. Поки що синім не щастить. Ну а для червоних якраз таки каркас і стійка допомагає. Работяги і тоді подвоїли свою перевагу. Воронченко, Воронченко! Воронченко пробив близький, щоб на п'ятнадцятій хвилині повторити те ж саме, що було в першому колі, але Голуба! Класний удар від Голуба. Для, це перший фол для Работяг, для команди PECHERSK district. Це Богдан. Зараз Жихарєв. Жихарєв затягнули в складну ситуацію, але Жихарєв виводить і Голуб пробиває. Оденко без фолу обходиться в цьому епізоді. Наразі два-два за фолами. Рибальченко прибирає Царенка, пробиває два п'ятдесят. Ще працювати було емоційніше та веселіше. Лисенко фолить. Це третій командний фол, третій командний фол. Потрібно, це теж потрібно з'ясовувати стосунки, можливо, менш емоційно, але дійсно варто це робити. Зараз на лівому фланзі вже через центр Голуба, Голуба. Можна пробити. Класний щільний удар від... Розігруватимуть Валіїв, перехоплює, але ще трішечки залишається. Ерік Валіїв, Валіїв підкидає на Прокопенка, Прокопенко пробиває. Саме команда в синій формі. Червоні менше створили конструктиву, менше мали можливостей, щоб вийти вперед у цьому поєдинку. Ну, але є ще попереду другий тайм. Царенко!
Ще один шанс. Все ж таки переможе у цьому поєдинку. І чи дійсно команда, яка виглядала краще у першому таймі, Сидільников. Мова йде про Шко. Щось роботяги сьогодні ніфіга не трудівники. І це дійсно так. Зараз Голуба дістався до тіти, але бачимо, куди м'яч полетів. Жихарєв, переведення на Рибальченка, то на Марка. Марка, але Кузіков виходить у цьому епізоді. На хлопці Рибальченко, Рибальченко. Туди ліворуч на Жихарєва, проти нього діє Сидільников. Жихарєв пробує. Жихарєв відзначається. Ну що ж, це означає, це означає, що Анатолій Жихарєв, номер сімнадцятий. Ну що ж, друзі, виходять роботяги вперед. Номер сімнадцятий Анатолій Жихарєв виводить цю команду вперед. один нуль на епізоді. Ковальський, Ковальський, перехоплення, Прокопенко. Я не думаю, що, що у нас Печерськ про Рибальченко читає цю передачу. Рибальченко може обіграти. Обікрав його Сидільников, удар від Ковтуна. Подобається Рибальченко саме в захисних діях. Дуже якісно виборює для своєї команди. тринадцять хвилин до завершення. Буде пробивати у нас Сергій Голуб. Голуб пробиває смачно, але м'яч летить поля. Ось таким чином закинув Воронченко. Воронченко підлаштовує, але до удару справа не доходить. Ні, все ж таки залишає Жихарєва. Жихарєв, Жихарєв одразу пробиває і ну, є заперечення, що, мовляв, там підіграв рукою, так, червоний, потрібно забирати м'яч, ні, але іншої думки, іншої думки арбітр. Так, арбітр бачив, це у нас Жихарєв, Жихарєв, Жихарєв пробиває, проти нього не порушує правила Ерік Валієв. Можливо, Третяк у цьому епізоді. Ні, Ковальський, Ковальський на противагу, Кузиков, Кузиков молодець. А он, звісно ж, час, час минає, ніхто не буде зупиняти. Жихарєв пробиває. Жихарєв пробиває своїх партнерів. Зараз Богдан Третяк, Третяк. Марк фолить, фолить у цьому епізоді. Сьогодні в межах завершення цього поєдинку Богдан Третяк розбігається, Третяк пробиває, Ковальський. Ковальський у цьому епізоді розіграють зараз, відповідно, Ерік Валієв. Марк Перетятько пробиває Марк. шість вісімнадцять до боротьби. Жихарєв. А це фол, а це фол, а, а це фол. А це, а це фол, друзі. один чотири за фол. До чемпіонату змагаються між собою. Зараз два в одного. Жихарєв на Воронченка. Кузиков, Кузиков сам. Валієв, Валієв, Валієв на Голуба. Голуба. Можна замикати! Мати рідна. Тривога, наскільки я розумію, відбою ще не було. Зараз класно відбирає у нас Ерік Валієв. А це п'ятий командний фол, друзі, п'ятий. Є щілина. Можна забивати, але не вдається зараз. Голуб, Голуб, нога, нога, нога Ігнатенка. І розігруватимуть сині.
Першим на м'ячі був Ковтун. Голуб далі, звісно ж, боротьба. Боротьба вступає. А це, власне, буде пробувати десятиметровий. І Голуб розбігається. Голуб! Стійка! Мати рідна знову. І наразі перше місце займають у турнірній таблиці. Можливо, зараз Голуб. Голуб пробиває, Рибальченко стоїть, шість секунд. Останній удар, Валієв, втрата, друзі, втрата. І Лисенко пробиває. Лисенко, ні, цей а, гол не зараховано. Друзі, а, і відповідно матч. Друзі, матч завершено. Перемогу святкують Работяги, мінімальна перевага, і вони піднімаються.
Вітаю з перемогою.
Дуже дякую.
Дуже важкий матч, дуже цікавий матч. Е, максимальна динаміка, мабуть, такого не було за весь сезон, щоб е, ні хвилини не було покою. Просто туди-сюди, атака на атаку, гра на зустрічних курсах. Що Печерськ, молодці, респект їм, що ви е, витримали. Щоправда, в кінці вас вже підтиснули і довелося захищатися. Але, от, мабуть, є якийсь секрет цієї оборони, бо е, забити вам дуже важко, коли навіть ви починаєте захищатися на своїй половині доволі низько.
Це діло, напевно, в концентрації, тому що коли команда сконцентрована, кожен добігає за своїм гравцем, старається дивитися не лише за м'ячем, а за гравцем, коли ну, немає команди суперника, немає кому віддати передачу. Адже наші захисники, вся четвірка, яка оборонялася останні п'ять хвилин, вона просто за кожним добігала, і саме тому, через те, що кожен на максимум відпрацював, через те нічого не вийшло у Печерська. Хоча у них було дуже багато стовідсоткових моментів. Напевно, сьогодні футбольний бог просто був за нас.
Так.
І коли ще в першому таймі ми мали пропускати три, і стійки, і поперечки, і дуже, і воротар.
І стійки, і поперечки, і воротар. Воротар, до речі, красавчик.
Воротар сьогодні у нас просто, напевно, кращий гравець матчу, тому що хлопці в полі зіграли на максимум своїх можливостей, але воротар просто на двісті відсотків. Ось, тому коли ми зрозуміли, що вже тричі нас, нас пробачили, то ми вже зрозуміли, що тоді не, не можна відпускати такий матч. Дуже класно, що ми забили швидкий в другому таймі гол, і цим змусили Печерськ нервуватися, поспішати. Ми вже зіграли по рахунку десь. Так, у нас не без нервів також. Сьогодні команда дуже нервувала. Зрозуміло, адже вже під кінець сезону ми розуміємо, що кожен, кожен заліковий пункт просто на вагу золота, тому що Аврора не відпускає своїх суперників, а ми все ж таки також претендуємо на чемпіонат.
Це дуже важливо зараз.
Тому кожен наступний матч буде таким ж самим запеклим, і нам обов'язково потрібно в кожному брати три пункти.
Ну, а поки що ви піднімаєтесь на першу сходинку, дивимося матч Аврори і вболіваємо за вас, за них, подивимося, як воно буде, вболіваємо за сильніших.
Вболіваємо за гарний результат.
Так. Е, вітаю.
Дякую.
Доброго дня. Е, дуже гарна гра.
Ну, мабуть, одна з найкращих, мабуть, і у вашому виконанні, і в цілому за турнір. Максимальна динаміка, вже казав у минулому інтерв'ю, що е, дійсно неймовірні швидкості, гра на зустрічних курсах, і на перемогу заслуговували як роботяги, так і, ну, точно ви також заслуговували, адже у вас моментів було не, не, не менше точно, мабуть, що і більше. І сто відсотків моментів <laughs> з штангами, з пустими воротами, <laughs> Ярославе, коли ви не забиваєте.
Да.
Це було прикро. Я, я трошки вболівав більше за вас, бо якось на характері ви подобається ваша гра. Що можна сказати по грі? Які у вас враження?
Дякую. Ну, хотілося, звичайно, що виграти цю гру. У нас було в першому таймі дуже багато моментів, де ми могли е, завершувати, але щось не вистачало, не якогось майстерства. Ну, в мене його немає. <laughs> І можна так було побачити, що я не замикаю і не дальні штанги не замикаю. Ну, коротше, я розстроєний своєю грою сьогодні. Е, Хочу подякувати хлопцям роботягам за таку гру, е, своїм хлопцям також подякувати. Якби реалізацію нам трошки підтягнути, то було б ще близько. Але це футбол, е, потрібно піднімати голову і рухатись далі. Дякуємо З С У за таку можливість.
Ну, згоден.
Е, Якби не вони, то ми тут би точно би не грали. І дякую своїм хлопцям, тому що кожен бився друг за дружку і показував, що е, PECHERSK district буде далі існувати, <laughs> можна так сказати. Що буде далі приходити, грати тут і насолоджуватися іграми.
Це чудово. На себе сильно не пеняй, то таке. Те, що не забив, то не страшно. В цілому ти показав гарну гру, тож не, не думай, що щось чимось незадоволений.
Так, гарна, не гарна, е, гарна гра, але фарт і ще плюс ситуація, що е, потрібно забивати моменти, тому що рахунок на табло гра забувається, як кажуть.
Просто не пощастило.
То просто внукам буду розказувати, який, буде, <laughs> який дід в них тележка. <laughs> Зараз восстановительний бокальчик. Будемо.
Правильно. <laughs>
<laughs> Та і все. Далі попереду. Нічого, будемо далі намагатися вигравати. Потрібно з Авророю якось зіграти. Нічого, будемо від суперника відштовхуватися. Потрібно всі ігри вигравати, щоб займати третє місце. Тому що армія, в них технарське четверте місце, то потрібно третє місце забирати.
Так, треба забирати, будемо слідкувати, подивимось е, наступні матчі і побачимо, як воно буде.
Дякуємо.
Дякую.